Всім доброго дня! Це буде відео про те, що таке отримання вкладу за заповітом. І значення отримання вкладу за заповітом – це передача родичам або іншим особам грошей на депозиті вкладника. Передача коштів з рахунку можлива після смерті вкладника. Зазвичай родичі отримують гроші за заповітом або його заміною, заповідальним розпорядженням. Якщо заповіт або розпорядження не було оформлено, то гроші з депозитного рахунку померлого вкладника діляться між його родичами за законом. На кошти претендують спадкоємці першого порядку – чоловік, дружина покійного, його діти та батьки. До спадкоємців другого порядку відносять братів та сестер, племінників і інших родичів.